Добрий день! Дуже сонячний, теплий день, тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, погода дивує своїм теплом, і ми, е, маємо якось пришвидшувати свої дії, тому що весна вже така на-, занадто тепла. Сьогодні ми будемо розкривати наші саджанці, які ми вкривали на, е, восени, і покажемо вам результат зберігання. Е, що там, е, ми не знаємо, тому що ви розумієте самі, природа – це природа, і мишки могли погуляти, і все, що хочете. О, Отже, ми при вас сьогодні будемо розкривати, дивитися, що в нас вийшло, покажемо якість наших саджанців і запропонуємо вам, можливо, когось щось зацікавить. Отже, ми основне покриття, накриття, е, зняли, е, гілочки соснові ми ще позалишали, тому що, ну, може, будуть якісь там приморозки, хто знає, що буде, то ми ще, ну, в сторону відкладемо, будемо накривати потім. І в нас перший пішов, що в нас тут перше, це бордо. Це технічний сорт, і в нас, е, ну, він дуже користується попитом. Подивимось, як він перезимував. Охайненько я відгрібаю, тому що земля так вона, щоб не пошкодити. Ну, лоза, я бачу, що ж-, жива нормальна. Ще будемо підріжемо, подивимося, як вона виглядає. Зараз, зараз. Зараз, зараз. Як ви мої гарні перезимували. О, воно тут так. О, О, дивіться, от коренева. От такі в нас бірочки ми стягуємо. Е, мідна проволока в нас є, ми стягуємо. Е, дивіться, воно не може не переплутатися, е, ну, нічого з ним не може бути, ну, в плані путаниці. Тобто сорти підписані. Лозу ми зараз подивимося, як вона лоза перезимувала. Коріння ви бачите, що нічого з ним не сталося. Мишки в нас не були на ділянці. Все гарнесенько в нас, все гарнесенько. Сорт Бордо перший. Угу. Ми всю, всі саджанці розкривати зараз не будемо, тому що нема сенсу. Зараз я просто для прикладу для себе, щоб перевірити якість перезимовки, ще, ще один сорт передивлюся столовий, як він перезимував, і вам покажу результат теж. Це Атос в нас. Це Атос. О, як він тут поснув гарно. Мама дорога. О! Отже, от наш Атос. Лоза, зараз подивимося на якість перезимовки лози. Коріння от таке нормальненьке, ніхто їх не погриз, саджанці ніхто не погриз, все дуже добре. Тепер, Володя, дай, будь ласка, мені сікатор. Отже, зараз ми з вами перевіримо якість нашої лози, як вона перезимувала. Таку, я повторю, що ми не відсилаємо такі довгі лозини. Перед пересилкою ми, звичайно, її підрізаємо, як треба. Так, дивимося. Ну, от така негарненька тут. О, зараз. Бачите? От. Гарненька, яка жива. Перезимувала добре. Все добре. Зараз я прикопаю назад ці саджанці, тому що, ну, потреби немає їх викапувати, просто щоб коріння сохло. І будемо збирати ваші замовлення, хто вже замовив, і готувати на відправочку. Дуже будемо вдячні, якщо ви подивитесь це відео, поставите свої вподобайки, якщо вам сподобалося, і зробите у нас замовлення.